Священник Андрій Хромяк, клірик Свято-Феодосіївської церкви міста Луцька. Евтаназія. Яка позиція церкви щодо цього питання?
Евтаназія з латинської мови перекладається як солодка смерть і дуже часто сприймається в суспільстві як річ, яка може полегшити страждання тієї чи іншої людини. Але ми забуваємо, що насправді це є вбивство, вбивство людини, і Господь, звичайно, ніколи би не благословив такої речі, тому що коли ми свідомо забираємо в когось життя, ми не даємо, іноді так буває, не даємо можливості людині принести достойні плоди покаяння. А дуже часто, коли людина якраз в такому стані опиняється, от коли вона хоче померти, зазвичай це стається через або якісь важкі життєві обставини, коли, наприклад, людина перенесла якусь важку хворобу, ось, і зараз не може справитися із болем. Або, наприклад, це може бути якась фізична травма чи автокатастрофа, коли людина втрачає ту чи іншу кінцівку. І тут, можливо, якраз варто звертатися не до евтаназії, а до засобів, які можуть, які здатні полегшити якраз фізичний біль людині, так звана паліативна допомога. Тим більше ми знаємо, що зараз вже був прийнятий закон стосовно медичного канабісу, який дає можливість полегшити страждання не тільки наших військовослужбовців, але тих людей, які, наприклад, проходять важкий курс хіміотерапії, і якраз оцей засіб, він здатний полегшити фізичний біль людини, яка його зносить. Тому евтаназія, вона засуджується православною церквою і навпаки підтримується паліативна допомога, коли священнослужитель має допомогти людині морально перенести оцей біль і вийти якраз із цієї життєвої ситуації більш сильнішим. Не в депресії, не у відчаї, а якраз із сильною стійкістю духу.